Сьогодні крізь вікно в Америку. Марихуана. У столиці США дозволено споживати коноплю. Вашингтонські підприємці готуються до зростання попиту і прибутків. Падіння світових цін на нафту сповільнило розробку сланцевих родовищ і економіку маленьких містечок. Паркінсон. Американські лікарі пропонують новий метод профілактики хронічної недуги.
Twelve to make it a fraction.
Виховання. Освітяни шукають нові шляхи утримання підлітків від злочинності.
Nice to meet you.
Американці втомились споживати. Кампанія «Нічого не купуй» швидко розповсюджується країною. Вітаю в студії «Голосу Америки» у Вашингтоні Зорислав Байдюк. З кінця лютого у столиці США, Вашингтоні, запрацював закон, який легалізував марихуану. Відтепер в американській столиці можна вирощувати та споживати коноплю, але виключно у власній оселі. Бізнес не забарився. Вже за два дні у Вашингтоні провели виставку ярмарок товарів, що необхідні для виробництва трави. Прихильники вільного споживання марихуани переконані, що її легалізація матиме позитивний вплив на економічний розвиток міста, а головне – столичний бюджет. Марихуана залишається забороненою федеральними законами Сполучених Штатів. Тож на ярмарку у столиці, де базуються урядові служби, відповідальні за дотримання загальнонаціональних законів, коноплю не продавали. Однак тут можна було побачити усе необхідне для її вирощення в домашніх умовах, що відтепер дозволено у Вашингтоні. На виставку прийшло чимало людей у пошуках бізнес-ідей.
I love marijuana, so
Я споживаю марихуану і хочу дізнатися, що робиться в цьому напрямку.
Інші прийшли просто подивитися. Бажаючих було більше, ніж достатньо. Усі квитки розкупили.
I was just interested in uh,
Мені цікаво подивитися на нове законодавство у дії, побачити, чого можна очікувати, як скористатися новими правами, які ми отримали.
Підприємці пропонують усе необхідне для вирощування та споживання коноплі. Наприклад, цей розсадник для домашнього мініатюрного городу став популярним саме завдяки коноплі, розповідає Ерік Дефейо, співзасновник компанії виробництва городницьких засобів.
Цей товар не користувався популярністю, поки ми не почали рекламувати його для вирощування коноплі.
Відвідувачі ярмарку оцінили багатофункціональність цього розсадника.
I intend to Plant my lettuce, my
Я планую посадити салат, помідори, огірки та марихуану.
and marijuana.
Мешканці столиці США відтепер мають право вирощувати до шести кущів коноплі у власній оселі, за що самі проголосували на референдумі у листопаді минулого року. Навчитися цьому процесу дуже легко, переконує Девід Деграф, власник інтернет-школи з культивації марихуани.
Ми вчимо, як правильно підготувати кімнату, як поливати та удобрювати кущі, як вирішувати проблеми, що можуть виникнути.
Як і для всього іншого у наш час, для споживачів марихуани вже створені мобільні додатки. Як розповідає співзасновник компанії-розробника таких додатків Сай Скотт, їх програма дозволяє користувачам розібратися у різновидах марихуани. За його словами, найпопулярніший сорт коноплі називається «Синя мрія».
Це досить поширений сорт. Він не робить вас сонним, як інші, тож цим і пояснюється його популярність.
Користувачам також пропонується послуга перевірки коноплі. Терон Грей за відповідну платню приїде до клієнтів і проведе аналіз марихуани. Він може встановити вміст психоактивних речовин, присутність пестицидів та грибків.
Я приїду зі своїм апаратом будь-куди до клієнта і перевірю їх коноплю.
Компанія, в якій працює Кріс Райтс, знайшла своє місце на ринку, який з'являється з дозволом на споживання марихуани.
Ми розробили фільтри для домашніх городів та теплиць. Вони усувають сто відсотків запахів, тож ви можете ростити коноплю, не привертаючи уваги.
Легалізація коноплі у Вашингтоні відкриває безліч нових можливостей, якими прагнуть скористатися відвідувачі виставки.
Багато побаченого викликає зацікавлення. Тут представлено багато нових бізнес-можливостей для майбутнього.
У Колорадо, де марихуана з'явилась у вільному продажі рік тому, скарбниця штату вже збільшилась на майже сімдесят мільйонів доларів. Однак у Вашингтоні продаж марихуани, споживання у публічних чи громадських місцях залишаються забороненими. Уряд міста наголошує, що конопля повинна залишатися виключно у межах приватної оселі. Сланцева революція призвела до різкого падіння цін на пальне і вивела Сполучені Штати у лідери нафтової галузі. Вже майже два місяці американці видобувають більше нафти, ніж країна споживає. Незабаром нафтові резервуари можуть досягнути свого ліміту. З одного боку, це сприяє низьким цінам на бензин, але з іншого гальмує освоєння та розробку нових родовищ і, відповідно, бізнесів, що виростають навколо. Тож деякі компанії у США змушені заморожувати проекти і вичікувати. Чекають, зокрема, і в одному з містечок у штаті Іллінойс, розповідає Богдан Цюпин.
Джері Квіндрі планував, що його нова контора в містечку Ферфілд у штаті Іллінойс буде заповнена працівниками. Він фахівець з екологічної оцінки промислових проєктів, і розробка покладів сланцевого газу виглядала йому перспективною.
The goal is to work for the oil companies as a consultant in the environmental field.
Я маю намір працювати консультантом нафтових компаній.
Джері досі вірить у розвиток цього бізнесу, але його контора далі порожня.
Everybody's just kind of waiting.
Усі вичікують падіння ціни на нафту дуже невчасно спричинило паузу.
The price of oil drop has really caused a pause.
Джері переїхав до Ферфілду зі штату Каліфорнія, але сланцевий бум так і не розпочався.
It's very frustrating to sit around and, and look at all of the empty buildings and all of the empty offices and the potential
Дуже важко сидіти, дивитися на порожні будівлі, порожні офіси, увесь цей потенціал.
Ферфілд розташований поблизу сланцевих пластів на півдні штатів Іллінойс та Індіани. Уряд та мешканці містечка сподівалися, що нові технології горизонтального буріння сприятимуть розвитку добувної промисловості у регіоні. Але проекти гальмує не лише низька ціна на нафту. Мер Чак Грісволд каже, що уряд штату затягує видачу дозволів на буріння.
Had they moved on it, we would have been enjoying the spoils of the uh, horizontal fracking, and uh, there would have been a lot of development.
Якби вони швидше рухалися, ми би вже користувалися результатами горизонтального гідророзриву.
План такий, що містечко не мало би безпосередніх прибутків від свердловин. Грісволд каже, що ті гроші пішли би в скарбницю штату. Натомість Ферфілд мав би опосередковану вигоду.
What we're gonna get is an increase in, in sales tax.
Ми би отримували більше надходжень від податків з торгівлі, ціни на нерухомість, напевно, піднялися б.
Uh, we'll see real estate hopefully go up. We'll get probably hotels.
Напевно, з'явилися би нові готелі, більше людей купували б їжу, одяг.
Uh, people will eat meals out. They'll buy clothes as well.
Джері каже, що бачив позитивні для економічного розвитку ознаки ще на стадії дослідження родовищ.
that pumped the economy quite a bit just from the uh, money that was paid uh, to the landowners for the leases.
Економіка відчувала б поштовх навіть завдяки тим грошам, які отримували власники землі.
Але то було кілька років тому, а зараз, каже мер Грісволд, час вибігає.
And a lot of these leases are actually close to expiring.
Вони взяли землю в оренду на чотири роки, і багато з тих контрактів закінчуються.
The state probably cost us two, maybe even three years of significant revenue and economic growth in this area.
Ми втрачаємо два чи три роки потенційних прибутків від економічного зростання регіону.
Джері готовий чекати на підвищення цін на нафту стільки, скільки зможе. Але є межі і його терпінню, і його банківському рахунку.
Well, I expected six months to a year of wait.
Я передбачав, що чекати треба буде шість місяців або рік.
It's now been pretty close to two years, and uh, I can't wait forever.
Зараз минає вже другий рік, і вічно чекати я не зможу.
У департаменті дослідження корисних копалин штату Іллінойс заявляють, що не отримали ще жодної заявки на дозвіл проводити видобуток з гідророзривом. Також повідомлено, що для подання заяви компаніям треба бути зареєстрованими принаймні тридцять днів. Наразі реєстрацію має лише одна компанія. Богдан Цюпин, Голос Америки.
Собівартість видобутку сланцевої нафти гідравлічним методом залежить від багатьох факторів. Однак, за підрахунками експертів, у США вона у середньому складає шістдесят п'ять доларів за барель. Подивитися щойно побачений сюжет та програму «Вікно в Америку» у повному обсязі ви можете у зручний для вас час на нашій веб-сторінці за адресою голос ю ес крапка ю ес. Від семи до десяти мільйонів мешканців планети страждають на хворобу Паркінсона, відому також як тремтливий параліч. Ця невиліковна прогресуюча недуга вражає центральну нервову систему, призводить до тремтіння, скаменіння рухів, ускладнення мови. У США, де на цю хронічну хворобу страждає понад мільйон людей, економіка втрачає двадцять п'ять мільярдів доларів щороку. Лікарі досить давно навчилися пом'якшувати симптоми за допомогою ліків та хірургічного втручання. Нині дедалі більшого поширення набуває новий метод – спеціально розроблені фізичні вправи, які саме пояснить Юлія Ярмоленко.
Clench them as tight, tight as you can.
Стисніть їх якнайсильніше, потягніть на себе і вперед, на себе і вперед.
Всі ці люди страждають на хворобу Паркінсона. Ця невиліковна неврологічна недуга перетворює на муки кожен рух, тому багато пацієнтів відмовляються робити будь-які вправи. Чотири роки тому Геррі Собол був одним із них.
I got to a point where I couldn't get out of bed without help.
Дійшло до того, що я з ліжка не міг підвестись без допомоги.
Uh, walking was a problem because I would trip and, and fall.
Ходити було теж проблематично, бо я спотикався і падав. Я більше не міг кермувати, бо мої рефлекси стали надто повільними.
Uh, getting in and out of a car, I, I couldn't drive anymore because my reflexes were, were too slow.
Я не міг довіряти собі.
I didn't trust myself.
Якби довелося терміново загальмувати, я б не встиг.
If I had to make a sudden stop, you just, you're just too slow with your movements.
За словами Собола, підвестися на ноги йому допомогла маленька доза ліків та велика вправ. Хоча навіть у дві тисячі восьмому лікарі закликали чоловіка не перевантажуватись.
When you were diagnosed, crack a sweat, take notes.
Коли вам ставлять діагноз, то кажуть, особливо не пітніти, пустити все за течією.
You were told not to crack a sweat, take it easy.
Я серйозно.
I'm serious.
Щойно вправи допомогли йому легше рухатися, Собол припустив, зміцнення м'язів та пошук балансу можуть спрацювати і для інших. Так і сталося.
Вперед, вперед, вперед. Стоп! Оберт на дев'яносто градусів праворуч. На дев'яносто праворуч. Ідіть вперед. Стоп. А тепер назад. Стоп.
Такі успішні історії не залишилися непоміченими у медичній спільноті, каже дослідниця із університету Колорадо Хезер Ін, яка спеціалізується на розладах руху.
There's been a complete um, shift towards um, exercise as a mainstay in Parkinson's disease.
Сталася велика зміна у бік сприйняття фізичних вправ як бази для лікування хвороби Паркінсона.
It's not necessarily going to slow the disease progression such that people don't medications, in fact, but it, but it can be very helpful in slowing the transition to disability.
Вони не гарантують сповільнення недуги настільки, аби пацієнт взагалі відмовився від ліків, але вони можуть дуже допомогти у сповільненні переходу до недієздатності.
This is a degenerative disease.
Це дегенеративна хвороба, яка може бути нестерпною, але я роблю все для перемоги.
I'm winning, I'm winning the battle right now. And I don't know how long I can continue to win the battle, but I don't, I'll do what I
Гері Собол уже зробив немало, а саме навчив свого методу боротьби понад сотню інструкторів по всій країні. Юлія Єрмоленко, Голос Америки.
Підліткова злочинність – проблема притаманна, як правило, бідним районам великих і не дуже американських міст. Якщо раніше її намагались вирішити, відсилаючи складних підлітків до спеціальних виправних закладів, то тепер шкільна система докладає додаткові зусилля, аби утримати молодь від злочинності. Як зміни у виховній політиці впливають на американських школярів, на прикладі Лос-Анджелеса розповідає Тетяна Харченко.
Рости добрим у кварталі, заселеному переважно латиноамериканцями, де твої найбільші сусіди – бідність, зброя та бандити – нелегко. Школяр Марко Антоніо Алігар знає це з власного досвіду.
Непогано все було, але я ненавидів школу.
Марко каже, він зв'язався з поганими хлопцями, через що став прогулювати уроки, а згодом і втягнувся у вуличні бійки. Його виключили зі школи і заледве не відправили до виправної колонії, але розмова з мамою переконала хлопця взятися за голову.
Допомогла підтримка вчителів, бо я бачив, їм не байдуже, школа реально допомогла.
Директор цієї школи Хосе Уерта каже, що коли вперше сюди приїхав близько чотирьох років тому, більше половини учнів доводилося відсіювати, а у виправні колонії відправляли до семи сотень учнів на рік. З його слів, найпоширенішою причиною відрахування учнів була умисна непокора.
Різні порушення – від жування гумки до приліплювання її до меблів.
Директор школи змінив правила дисципліни. Він заохочував вчителів проводити виховні бесіди з учнями, а коли було потрібно, залучав до процесу і батьків. Тепер зі школи випускається щороку близько вісімдесят п'ять відсотків школярів.
Ми створили справжній зв'язок із нашими учнями. Кожного разу під час зборів я кажу: хлопці, пам'ятайте, що я вас усіх дуже люблю. І тебе, і тебе, і так кожному. Вони зустрічають ці слова оплесками. Любов – це те, чого вони часто не отримують вдома.
Покарання за проблеми із поведінкою раніше вирішувалося кожною окремою школою в цьому міському районі.
Забагато покарань, причому конкретно проти темношкірих учнів. Відрахування школярів за ненасильницьку поведінку занадто дорого обходиться їх родинам та громадам.
Американський департамент освіти і юстиції нещодавно закликав школи знайти альтернативи виключенню за ненасильницьку форму непокори. Активіст Ден Лосьєн, що курує проект боротьби за громадянські права у Лос-Анджелесі, каже, шістдесят відсотків середніх шкіл у США не мають високих показників відсіву непокірних, а ті, що мають таку проблему, переважно знаходяться у проблемних чорних або латиноамериканських кварталах.
В школах з неспокійними дітьми немає високих досягнень і мало дітей взагалі випускаються.
Президент об'єднання вчителі Лос-Анджелеса Уоррен Флетчер каже, усування школяра від навчання не є виходом із проблемних ситуацій.
Якщо ви прибираєте учня, ви маєте пам'ятати, що робите це в такому маленькому середовищі, що це на ньому ж у результаті й позначається, і це також залишить глибокі душевні рани іншим школярам. До того ж, це створює атмосферу задухи, відсутності свободи всередині школи.
І тоді, як відсів учнів зі шкіл у США росте, багато вчителів переконані, якщо ретельніше працювати над дисципліною у класах і збільшити фінансування на ці потреби, підтримка учнів буде зростати, і лише так вони зможуть добиватися успіхів, як, наприклад, Алігар, який вже цього року планує вступати до університету після того, як випуститься із школи і стане абітурієнтом. Тетяна Харченко, Голос Америки.
Американці – нація споживачів. Але, витрачаючи гроші, американці роблять велику послугу економіці, адже споживчі витрати становлять дві третини В В П США. Однак останнім часом з'явилась тенденція до приборкання культури нерозбірливого споживання. Один з таких проєктів «Нічого не купуй» з'явився в інтернеті півтора роки тому. За цей час швидко розповсюдився у Сполучених Штатах і навіть за їх межами. Як працює ця ініціатива, розповідає Уляна Телюк.
Кім Лайсік Дісанті давно мешкає у містечку Рестон у штаті Вірджинія. Але зі своїми сусідами жінка зустрічається вперше. Познайомилися вони у соціальній мережі через групу «Нічого не купуй». Кім приєдналася до них кілька тижнів тому з подачі подруги.
Подруга мені сказала, це найкращий спосіб віддати вживані речі людям, які їх потребують.
Кім якраз шукала, кому б віддати речі, якими вона більше не користується.
Останнім часом я не поспішаю робити покупки. У хаті і так багато непотребу.
Кілька днів тому Кім віддала кеглю з підписами гравців жіночої баскетбольної команди Вашингтона. Взаміну дістала детектив, який мріяла почитати.
Це вже друга книжка. Першу я взяла для своєї мами, яка мешкає у Мічигані і обожнює читати детективи. Так що я була рада взяти це для неї.
Одну з цих книг Кім отримала від Крісті Гвідрі.
Я закінчила книжку і почала запитувати, чи ще хтось хоче почитати.
Крісті – засновниця місцевої групи «Нічого не купуй». Існують вони лише кілька місяців, але у них уже сотні членів. Їх група одна із багатьох, що входить у проект, заснований двома подругами зі Сіетлу у дві тисячі тринадцятому році. Ідея виявилася настільки успішною, що негайно поширилася у США та за кордоном.
До проекту входить понад шістсот груп у дванадцяти країнах. У нас понад десять тисяч членів.
Працюють групи наступним чином. Бажаючі обмінятися речами, знайомляться у Фейсбуці, де викладають речі, якими більше не користуються. Головна ідея – знайти вживану річ перед тим, як купити нову.
Це стосується всього, що можна собі уявити: книжок, посуду, меблів. Мій чоловік шукав комп'ютерні частини, щоб власноруч змонтувати комп'ютер. Для цього людям достатньо розмістити свій крам на Фейсбуці.
Така концепція дуже до вподоби Мегі Террі.
Я працюю для агентства захисту навколишнього середовища, і для мене важливо, щоб речі не опинялися на смітниках. Мене тішить думка, що речі, які я не хотіла викидати, опиняються у когось, хто їх потребує і отримає від них задоволення.
Жінки вважають, що цей рух може стати повчальним уроком і для їх дітей.
Я заохочую своїх дітей віддавати речі, оскільки матеріальні цінності не такі важливі. Що реально важливо, та це зв'язок з іншими людьми.
Відчуття спільноти – ще один позитивний момент у цьому русі обміну вживаними речами. Уляна Телюк, Голос Америки.
На цьому у нас на сьогодні все. Дякуємо за вашу увагу до роботи Української служби «Голосу Америки». Відкрийте для себе вікно в Америку рівно за тиждень. Успіхів вам! До побачення!